Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Послухайте, як я скажу слово ліс. Який останній звук ви почули? Ліс. Так, звук С. А чому в лісі все навколо біле? Тому що випало дуже багато снігу. А який перший звук у слові сніг? Послухайте. С, сніг, с, сніг. Так який перший звук у слові сніг? С. Давайте з вами разом ще раз скажемо слово сніг. Сніг. Молодці! В лісі звірям дуже весело. Коли вони бігають по снігу, то залишаються сліди. Ось погляньте, чиї це такі сліди з остренькими пазурями. А це бігала хитра лисичка. А ось ще одні сліди. Такі довгенькі. Хто ж це такий бігав? А це бігала руденька білочка, стрибала по сніжочку. Ой, а що це таке велике? Такі великі сліди. А це сліди дикого кабана. А хто оце стрибав по сніжочку? Ви здогадалися? Це стрибав маленький зайчик. Ой, а це чиї такі великі сліди? А це сліди ведмедика. А хто це бігав по лісі? Це бігав сірий вовк. Зайчику і лисички дуже холодно взимку. Давайте їм побудуємо будиночок. Зайчику ми побудуємо із зелених квадратів, щоб будиночок нагадував йому ялинку. Стіни, криша і віконечко. У зайчика вже є будиночок. А зараз ми побудуємо будиночок лисички. А лисички ми побудуємо будиночок із жовтих прямокутничків, щоб будиночок лисички нагадував сонечко. Ось погляньте, тепер і зайчик, і лисичка живуть у своїх будиночках. А ще ми їм поставимо парканчик. Так давайте з вами пригадаємо, куди ми з вами сьогодні потрапили? До лісу. Що ми з вами бачили? Сліди. А чиї сліди ми бачили? Зайчика, лисички, дикого кабана, вовка, білочки і ведмедика. Молодці!